З початку повномасштабного вторгнення багато внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток саме у нашому місті. З серпня цього року у Павлограді розташували транзитний пункт, через який допомогли понад п'яти тисячам людей. Там вони можуть отримати продуктові набори та їжу або поновити втрачені документи та банківські картки. Історія жодного з них не залишить нікого байдужими.
Учора.
Вчора. Звідки?
З Дачного.
Дачна. Це Донеччина? Донецька область?
Да, Донецька область, Покровський район,
Угу.
село Дачне, Кураховська громада.
Дачна. Давно там живете?
Та вже більше двадцяти жила, вже не живу сьогодні.
Як наважились на евакуацію? Як рішились на евакуацію?
Розбили дом. І я осталась у цьому, що стою. Ні документа, нічого. І спасибо їм, волонтерам, откуда взялись, я не визивала, я нічого. Схватили і привезли сюди. Чим стояла, тим і вилетіла, навіть без курточки. А курточку за день раніше опустила в погріб, оці ось калоші. Думаю, на всякий случай, а воно й пригодилося. І от сидю тепер, не знаю.
Угу. У вас є рідня якась?
Та єсть. Хотіла до сина у Харків, а менша невістка десь у Полтавській області. І вона мені вчора позвонилась, волонтери зв'язалися з нею. І я їй кажу, я поїду у Харків, вона каже, не їдь, бо вони самі бігають по підвалам. А я надіялась на їх. От і сидю тепер.
Тобто ви навіть не розумієте, куди, куди ви далі будете прямувати?
Та куди? Вона сказала, приїжджайте, тут розберемося, а без документів, без нічого. І пенсію не можу отримати, тому що усе згоріло, документи, все-все згоріло, все пропало.
Вам обіцяють їх поновити?
Вчора обіцяли, а сьогодні спитала, скажіть, ждіть свого волонтера, який привіз, тоді будемо рішати. Не знаю.
Мгм.
Сили вже немає. На старості оце таке переносить. От так.